Доброго дня. Навіть не скажу, що це таке. Набризк є. Тут також є корпусний вулик. двадцять третього числа дивився, був повний вулик бджоли. Ось. Я його вже відкрив. Ось. Погано видно, але маточка є. Це засіяний розплод на цій рамці. Весь. З цього боку так само. От, одна рамка засіяна розплода. А бджоли немає. Поставив їм вощину, щоб вони тягнули. Ну далі рамки чисто пусті, ну все, мед. Не знаю, видно вроді на камері. Не мед. Нектар. Є. Ну, то есть носили якби то. От. Тут нема, пустенько. Де ділися бджоли? Я не знаю. Ну, в мене такого не було. Ну, ну вбивали рій там, не рій, а і рій маленький вбивали. Тут теж така сама, тут, тут десяток бджіл. М. Де бджоли, я не знаю. І матка є. Пустий вулик, ну. Штук двісті тих бджіл є. Пильцезборник пустий, не принесли нічого. Де ділись бджоли, я не знаю.